Вашу мадам уже всі знають.
Ну то що?
Заходьте.
І що?
Нічого, хлопець бронірував, не переживай. Я зразу її познала, якби був би там.
І що?
Нічого. Чого ви ходите по.
А що ви мене знімаєте?
А що, я не маю права?
А що, без мого дозволу?
Я себе знімаю.
Себе знімаєте?
Ну, то не заходьте. То не заходьте.
Ну, добрий день.
Добре.
Ну.
До побачення.
Хто вас власник?
Та видно, видно, ж. Ось пише. Ну, думав, повністю.
Ваші фішки давно вже всі знають, бо буду зараз віником гонить.
Про фішку про війну не знають?
Е,
Ну.
Знає.
чуєте? Ну.
Мій чоловік дуже далеко, і ви туди не десь. Да, мене чоловіка нема зараз. Воює, хлопці, нема.
Ну.
Ну.
То може треба, щоб...
Все, до побачення, вас давно вже знають на камеру. Вас по Березному всі там ловлять, не переживайте.
Добре, добре.
У Моквині ви давно на камері попалися.
Ловлять? Все, бажаю вам гарного дня.
До відзення, до відзення. І сюди більш не приходить. Побачите, бо буде віник так летіть, що капець.
Ну тут давайте не погрожуйте.
До побачення.
Приходите чи не приходите?
Все, пока. Пока-пока. Щасливо. До відзення.